Смотри, под ногами. Ту-ту-ту-ту. Куда ты, говорю, оно как и текает.
Щури буквально прописалися в подвір'ях Дніпра. Кількість гризунів у місті подекуди вражає. Люди просто бояться підійти до смітників.
Люди мусор выкидывают, на них кидаются.
Я теперь вечером боюсь тут ходить. Пищат, шелестят там в ящик. Ой, это ужасы.
Дебелих гризунів мешканці не можуть порахувати, що й казати, вражає й кількість їхніх нір.
Крыс море. Один человек насчитал вечером, стоял и смотрел, 18 штук было.
Думаю, там
И притом вот такие, вот такой величины.
а потом что, куда идти?
Гризуни настільки активно переміщуються подвір'ям, що автомобілісти навіть не помічають їх на дорозі.
Машина едет, а они бегут. Вот и раздавила крысу.
Раздушила, и она вот это вот лежит.
Тут крыса лежала, там крыса лежала.
Мешканці самі намагалися знешкодити поганців, та все безрезультатно.
Собственными силами у нас не получается, потому что еды у них предостаточно, они отраву не едят. Сейчас это приобрело как бы катастрофические масштабы.
І проблема існує не перший рік.
Лет 5 уже, наверное.
Да.
Под гаражами норы страшные.
За допомогою зверталися неодноразово.
Я обращалась на горячую линию, причем неоднократно. Обращалась, ответ один и тот же.
Это тоже несколько домов, допустим, никто ничего не принимает.
Жилсервис занимается дезинфекцией подвалов дома.
Уже не один и не два чого вони не проходять.
А этот участок, получается, ну, ничейный.
Та хто все ж таки має труїти підземних мешканців, дізнаємося згодом. На щурине королівство перетворився і центр Дніпра. Хвостатих тут можна зустріти ледь не у кожному провулку. Саме антисанітарія та залишки їжі приваблюють гризунів. А поїсти їм тут є, дай Боже. Пацюки несуть із собою не тільки дискомфорт, але й серйозну загрозу для здоров'я людей. Вони переносять різноманітні інфекції та поширюють небезпечні хвороби.
Сказ, по-перше, туляремію можуть переносити. У нашій області це лептоспіроз, тому що наша область багата водною мережею.
Захворіти на лептоспіроз можна через контакт відкритої рани з сечею зараженого щура. Серед основних ознак – підвищена температура, ураження печінки, нирок.
У Дніпропетровській області в минулому році було 15 випадків лептоспірозу. Це крисиний був лептоспіроз.
Якщо хворобу не лікувати, наслідки летальні. Однак, каже фахівчиня, зафіксованих випадків захворювання саме через укуси щурів мінімальна кількість. Зазвичай недуга передається через водоймища та необроблену їжу з ринків. Та хто все ж таки має вирішувати питання з навалою щурів у Дніпрі?
Чий смітник, того і щури. Коли щур біжить біля закладів харчування, то ці щури і годуються біля сміттєвих баків цих закладів харчування або, може, у самих закладах харчування. Щури є там, де їх чекають з їжею.
Тож, говорить, власники будинків мають самі давати раду пацюкам.
ОСМД чи ЖСК, вони повинні замовляти, може, в якихось приватних компаній такі ж самі послуги. Те, що стосується бізнесу, наприклад, чи якихось там приватних закладів, Вони повинні також самі вирішувати цю проблему. Ми ж зі свого боку вирішуємо цю проблему в будинках, які підпорядковуються саме нам.
Кількість звернень стосовно щурів неактивно змінюється з кожним роком. Щури є і будуть, поки їм є чим посмакувати у дніпровських смітниках. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.